Ти мій вогонь, що зігріває душу, твоя любов, як зорі, що сяють вночі. Кожна порада, мов путівник у житті, і завжди я впевнено крокую за твоїм світлом. З днем батька, мій найдорожчий тато, ти мінливий маяк моїх мрій у повсякденні. Нехай кожен новий ранок дарує натхнення, бо твоя любов завжди зігріває серце. Коли хмари суму огортають день, ти розсіюєш їх теплою посмішкою, і з твоєю підтримкою сміливо дивлюсь уперед. Ти мій герой, опора і надійна фортеця. З днем батька, мій найдорожчий тато, ти мінливий маяк моїх мрій у повсякденні. Нехай кожен новий ранок дарує натхнення, бо твоя любов завжди зігріває серце. За кожну мить світлої радості, за мудрі поради і натхнення невичерпне. Дякую, що ти поруч у всіх життєвих бурях. Ти даруєш мені силу, віру та любов справжню. З днем батька, мій найдорожчий тато, ти мінливий маяк моїх мрій у повсякденні. Нехай кожен новий ранок дарує натхнення, бо твоя любов завжди зігріває серце. Твоє серце скарб, що зігріває душу. Мені дорога кожна хвилина з тобою. Сьогодні святкуємо разом цей особливий день, тому що твоя любов — основа мого буття.